Починаємо з оперативної інформації по Запоріжжю. У тимчасово окупованому Мелітополі зафіксовано щонайменше 5 навчальних закладів, котрі окупанти використовують як прикриття. Наразі на території шкіл розміщена ворожа техніка. Про це повідомив міський голова Іван Федоров. Така ж ситуація спостерігається і в інших районах області.
У деяких населених пунктах Василівського району, за даними Генштабу, окупанти у будівлях шкіл розмістили особовий склад. При цьому навчальний процес триває, діти відвідують навчальні заклади.
В той же час, за інформацією Генштабу, на тимчасово окупованих територіях Запорізької області загарбники посилили обшуки серед населення. Особливу увагу рашисти приділяють мобільним телефонам та смартфонам. Також збільшилась кількість окупантів у Мелітопольському районі. Крім того, росіяни планують долучати до ведення бойових дій поліцейських колаборантів.
Командування окупаційних військ планує увести цілодобову комендантську годину в населених пунктах на тимчасово зайнятій території Запорізької області. Так, в населеному пункті Чернігівка зазначені обмеження будуть введені з 25 грудня, а в місті Бердянськ з 30 грудня 2022 по 3 січня 2023 року.
Загалом за останню добу до Головного управління поліції надійшло 12 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Постраждали, зокрема, Оріхів, Гуляйполе, Степногірськ, Кам'янське та Степове. Проте наші захисники у пругу не залишились і днями ліквідували понад 100 рашистів.
Підтверджено вогневе ураження підрозділами Сил оборони 16 грудня поточного року кількох районів зосередження живої сили та військової техніки ворога, а також двох його складів боєприпасів у Запорізькій області. Втрати особового складу склали понад 150 поранених військовослужбовців. Знищено 10 одиниць військової техніки різного типу. Інформація щодо ліквідованих загарбників уточнюється.